Всім привіт! З вами Джміль Дмитро, кореспондент сайту SafeInTrip. Сьогодні разом з порталом Карпатами Плюс хотіли б познайомити вас з однією надзвичайною людиною, яка, покинувши весь непотріб сучасної цивілізації, вже не перший рік проживає у природою за безпечних умовах, так би мовити, під відкритим небом. Отож, зустрічайте сучасний Робінзон Закарпаття, пан Олег.
Я встаю зранку і я працюю на городі, е, працюю в садочку, працюю також на будівництві. Тобто це в мене літній такий розпорядок. І як темніє, я вже вкладаюся спати. Тобто в мене немає електрики, і тому я живу за денним світлом. Так. А взимку трошечки інакше, тому що працювати на городі, ну, і на будівництві не приходиться, оскільки холодно. І тоді, і тому я працюю більше в лісі. Тобто я заготовляю паливо, заготовляю будівельні матеріали і, ну, і так далі. От. Ну, взимку, звичайно, трошечки більше вогонь у мене горить всередині, і я вдягаюся трошки тепліше, ніж зараз. Доводиться взуватися, вдягати взуття. Ну, а так, це залежить від сезону. Це, це залежить від, від погоди. Бувають дні, коли, допустимо, коли падуть дощі, так, тоді приходиться сидіти під дахом і просто там читати або е, готувати їсти, просто сидіти, медитувати. Вільний графік дня. Вільний.
Тобто все залежить від того, як від погоди.
Ну. Все залежить від, від погоди, від обставин, від, оточує, від природи, від, від оточуючого космосу. До цього е, я був тим, ким я і зараз є. Тобто я закінчив біологічний факультет університету, і практично я до сих пір займаюся біологією. Подивіться, кругом садочок, мій город, е, також будується будинок, сад. Це все біологія. Так що я не можу сказати, що я радикально поміняв свої погляди на життя.
дванадцять років назад, які саме мотиви вас спонукали до того, щоб саме приїхати сюди, тут приватизувати територію і почати саме таке життя?
Ну, до цього я також жив як студент внизу в лагері. Тут мені дуже сподобалось це місце. Тобто я вже знав, що я рано чи пізно я залишусь тут. Вот. Ну, при цьому я працював в місті, в науковому інституті. Значить, але саме по собі місто, воно мене гнітило, тому що е, вся обстановка в місті, вона протиприродня, вона йде проти природи людини. Асфальт, бетонні будинки, дуже багато автомобілів, дуже велике скупчення людей. Воно дуже е, негативно впливає на людину. У мене тут стресів і немає. Оце було причиною основною, що я пішов сюди. Це позбутися від стресів, від цієї суєти.
Тобто я маю тут постійний спокій. А якщо я спілкуюся з людьми, то я спілкуюся з ними в такій спокійній, доброзичливій обстановці. В першу чергу я намагаюся використовувати природні е, продукти, які мене оточують. Е, я вирощую свої овочі, вирощую свої фрукти, е, також збираю в лісі е, гриби, ягоди і так далі. Ну, звичайно, оскільки дружина моя е, все ще залишається, нібито, ну, працює в місті, то ми якби напополам, на, на, середина наполовину, виходить. Тобто частково вона е, з цивілізації мені привозить продукти, частково е, я вирощую сам їх. Людина, здорова людина, вона може себе забезпечити продуктами харчування, е, вона може себе забезпечити навіть одягом. Ну, але для цього треба переходити повністю на натуральний спосіб виробництва. Тобто для того треба сіяти льон, для того треба сіяти, ну, різні продукти, жито і так далі. Тобто для того треба працювати набагато більше, ніж, звичайно, працюю я зараз. От. І тому мені здається, що поки що о, немає потреби, немає потреби робити повністю е, автономність. Якщо е, є така от можливість, якщо моя дружина мені також допомагає, мені допомагають інші люди. Тобто в перспективі це можна, але навіщо, якщо можна жити так? Я не називаю це будинком, я називаю це садом. Це просто рукотворний сад.
Зрозуміло.
От, якщо ви пам'ятаєте, були такі висячі сади Семіраміди у древньому Вавилоні, от, які побудував, які, да, да, воно вважається одним з чудес світу старовинних.
Ні, не знаю. Ну, чув про них, але.
От. І я хотів би щось нібито такого зробити, нібито українського варіанту цих висячих садів.
Ну, в чому заключається саме, ну, от, е, цей момент вис... висячі сади? Чому саме так називають?
Ну, він заключається в тому, що е, е, сад, він росте на побудованій споруді. Розумієте?
Так.
Тобто не сад, як на землі, от як, як ми бачимо от, довкола, а споруда будується і потім на, на неї висаджується садок. Тобто я буду жити не тільки в оточенні саду, як я живу зараз, я буду жити буквально всередині саду.
Зрозуміло. А що саме будете садити?
Те, що саджу і зараз, ось бачите, в мене персиковий садочок, яблуні, виноград, всі практично овочі, які у нас вирощуються. От ми бачимо по центру, от під солом'яним дахом, цей невеличкий будиночок, так? Тобто це нібито тимчасовий прихисток для мене. А навколо нього я будую більшу споруду, тобто Ну, вона буде більша в кілька разів. Ну, ця споруда, от, в даному вигляді, якому ми бачимо зараз, вона в мене вже четвертий рік.
Так.
Четвертий рік іде будівництво. І, ну, я не знаю, на скільки років воно ще розтягнеться. Практично це довгий процес. Ростити сад треба все життя, я рахую. Це, я рахую, що це місія людини. Якби кожна людина, ну ви ж знаєте цю стару, стару приказку, посади дерево, вирости дитину і побудуй дім. Тобто це старі цінності, вони, вони нікуди не ділися. Цим треба займатися. Це перші основні, так би мовити, програми людини в цьому житті. Недалеко знаходиться дачне містечко, і дачники дуже часто проходять повз мене, спілкуються зі мною. Зараз навіть більше людей входять в контакт зі мною, чим раніше, тому що такий спосіб життя, як мій, він приваблює багатьох людей. Людям цікаво, як живе сучасний Робінзон. І практично кожного дня до мене приходять люди. І...
Тобто ви відкриті до людей, ви, ви готові з, з любим спілкуватися?
Тобто так, я ні з ким, безумовно, я нікого не, не проганяю звідси. Кожну людину, яку цікавить, я показую все, що їй цікаво.
Зрозуміло.
Відповідаю на, на всі запитання.
Наш портал е, займається безпечним подорожуванням е, по цілому світу. Ось, і е, тому буде таке питання більш е, по нашій спеціалізації.
Угу. Угу.
Е, взагалі, живучи тут, е, певний ризик е, виникає. Тобто, можливо, у вас були якісь не, нестандартні ситуації з природою, можливо, ви щось можете пригадати. І е, наскільки це небезпечно?
Абсолютно жодної небезпеки тут немає. Ви можете вільно ходити по цим лісам, тут немає небезпечних тварин, тут немає е, великих хижаків, таких як вовки чи ведмеді. Тут немає отруйних е, змій. Тобто всі е, змії, які тут є, вони е, не токсичні. Ну, звичайно, е, якщо ви почнете, там, допустимо, їсти отруйні гриби там, чи щось таке, отруйні ягоди, то може, можуть виникнути проблеми. А, а так, просто гуляти по цим горам абсолютно безпечно. Ну, звичайно, може впасти на людину дерево в будь- будь-який момент. Е, від цього ніхто не застрахований. Два місяці тому назад тут були дуже великі вітровали. Тобто цілі гектари лісу падали під напором вітру. От в той момент, звичайно, гуляти по лісу було дуже небезпечно.
На рахунок прогулянок, а, куди ви найдальше заходили
Ну, ось бачите, оцей горизонт.
від своєї домівки? Так.
Мені достатньо цього простору, який ми зараз бачимо. Е, людина за все життя може не обійти ці, ці гори, щоб побувати всюди, під кожним, е, так би мовити, деревом. Тут стільки місця, щоб гуляти. Дуже багато. Е, тим більше, що ми знаходимося в дуже е, цікавому місці. Ми, е, моя садиба знаходиться під е, Вулканом. Тобто тут недалеко звідси знаходиться е, потухший вулкан, е, який називається Анталовецька поляна.
Це ви маєте на увазі Анталовецька.
Так. Тобто ще, ще видно, цей кратер зберігся. Е, там на, посередині таке невеличке озерце цього кратера, дуже, дуже красиве місце. Я обійшов е, практично всі ці туристичні місця, це дуже гарно. Але зараз я обмежуюся недалекими прогулянками. Тобто я не відходжу від садиби далі, допустимо, ніж на кілометр. Мені, мені достатньо таких коротких прогулянок.
І сам улюблене місце в, десь в лісі, яке ви можете пригадати, де, де ви любите?
Ну, саме улюблене місце в мене це тут.
Ну, я розумію, не...
Це тут. Ну, а ліс це вже, це вже периферія, розумієте, для мене.
Як...
Тобто центр мого існування знаходиться тут. І я від нього вже відштовхуюся. Взагалі в мене яка е, стратегія? Перетворювати ліс на сад. Тобто поступово я міняю ліс на сад. Дикі дерева міняю на культурні дерева. Я рахую, що якби кожна людина е, так робила, то наша планета би перетворилася, можливо, через тисячі років, хто знає коли, але перетворилася би на квітучий сад. Чому би ні? Хіба це погана місія для людини? Ну,
Зрозумів. А, у вас багато часу на те, щоб а, розвиватись а, самому, ну, мабуть, духовно, ви читаєте певну літературу, або ви займаєтесь якимись певними практиками. Тобто, чи у вас є час ще на те, щоб <clears throat> е, саморозвиватись?
ну, звичайно, що я читаю деякі, деяку літературу і по філософії, і по психології, але я, я рахую, що сам по собі спосіб життя такий на природі, він уже сам по собі розвиває людину. Тому що прогулянки по природі – це вже є медитація. Навіть можна дивитися годину на небо, годину можна дивитися на ліс, на, на дерева. Це, це і є розвиток людини. Це прекрасний фільм, який ми бачимо кожного дня. Люди в місті, вони бачать свій фільм, вони бачать е, бетонні будинки, вони бачать цей безлад, цю, цю суєту, цю е, мішанину. Вот. І тому то у них виходять от такі то проблеми, е, які от зараз на Україні, от, що ці події, що відбуваються. Практично вони дуже сильно пов'язані з тим способом життя, який, який веде сучасна людина. Е, міські люди, вони е, працюють на, на цих же самих заводах, на цих же самих фабриках. Вони е, не бачать природи. Вони від, віддалились від, від природи і вони віддалились від своєї людської природи. Тобто, мені здається, що е, якби е, всі люди жили от таким способом життя, спокійно, на природі, е, ростили свої садочки, то не було би в суспільстві такої агресії, тої злоби, розумієте?
Згоден. Але має бути баланс.
<laughs>
Має бути баланс все ж таки.
Баланс добра і зла, баланс війни і миру.
А, а, так.
Навіщо? Невже люди не можуть всі жити в мирі і спокої? Спілкуватися між собою, ніж стріляти один в одного? Мій батько, він, він землероб також, він з Київщини, він, до речі, народився недалеко від Трипілля. От там, де була вперше розкопана трипільська цивілізація на території України. От. Я рахую, що я генетично, можливо, від нього також взяв оцю любов до землі, любов до природи, любов до е, рослин, до занять е, з, з деревами, з е, цим усім, з цією зеленню. Ну, слава Богу, слава Богу, за всі часи я ні разу не хворів ні на що. Можливо, тому що я загартована людина. І нічого, нічим не хворів.
За дванадцять років ви не хворіли.
Єдине, що в мене проблема, що я втратив зуби. От і все. Але оскільки в мене тут немає дантиста, то це, е, так би мовити, зрозуміло.
Звісно, добре, тоді.
Що на завершення інтерв'ю просто хочу е, побажати всім людям е, побільше е, входити в контакт з природою. Просто гуляйте по природі. Частіше е, дивіться на ці дерева, на ці гори, на ці річки. Е, не сидіть весь час перед моніторами.
І ще цікавить на, на рахунок зручності а, проживання в таких умовах взимку. Як на рахунок гігієни, тобто помитись? Як ви організовуєте самі саме душ, баню або ще якось?
Угу. Ну, для того, щоб помитись зимою, треба нагріти в казанку гарячої води, розбавити її з холодною, і виходить в відро теплої, приємної води. Виходиш з тим відром в садочок і миєшся.
Понятно?
Так.
<laughs> Просто я не знаю,
Все
Ви, ви
це
дуже, все
продовжите.
таке.
дуже просто.
Я, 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 пане Олеже, я задам ще пару питань, а потім я наріжу.
Все дуже просто.
Добре, як би Діма задав.
Задавай, да.
Значить, питання на рахунок.